Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо виконувати шов хрестик. Сьогодні я вам пропоную вишити ось таке сердечко. Для нашої роботи нам потрібен листочок картону, папір в клітиночку, олівець, фломастер або кольоровий олівець, шило, голка з ниткою, ножиці і клей. Спочатку ми з вами підготуємо нашу викройку, за якою будемо вишивати. І так, ми беремо листочок в клітиночку і будемо намічати, де в нас буде наше сердечко. Поставте крапочки посерединці. Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість. І вниз. Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість. Візьміть олівчик і позначте полосочки. Але тут ми з'єднуємо зверху дві полосочки, тобто три крапельки наші. І з другого боку також позначаємо дві полосочки. Тепер в бок ми з вами відкладаємо одну і, і ще одну крапочку. І так відкладаємо вниз на два рядочки. У нас вийшло одна, два, три, одна, дві, три. І ставимо наші точечки, це майбутні місця проколу. З'єднаємо олівчиком наші крапельки. Тепер наступний рядочок ми зужуємо на одну клітиночку вбік і проставляємо наші крапельки. З'єднуємо олівчиком Края. Ще убираємо з боків по одній клітиночці, ставимо наші крапельки, з'єднуємо края олівчиком. І останній рядочок ми також прибираємо по одній клітиночці. Тепер все обвели олівчиком. Ось таке сердечко в нас вийшло. Для того, щоб ми зрозуміли, як нам вишивати, ми замалюємо серединку так, щоб нам було видно, де нам прошивати, а де не прошивати. Ось таке сердечко з наміченими нашими, з наміченими нашими точечками проколу. Тепер ми беремо наш картон, прикладаємо до нього наш, наше сердечко. Ну і вибираєте, де воно буде розташовано. Я хочу посерединці. Закріпила з усіх боків. В мене зажимчики, а ви можете закріпити прищепочками. І робимо прокольчики по крапочках. Зробили прокольчики, зняли, і в нас ось така краса получилася. Ось така краса получилася. Тепер беремо голочку з ниточкою. На кінці зав'язуємо наш вузелочок і починаємо вишивати знизу. Починаємо вишивати знизу. Ми дивимося, де в нас крайня клітиночка, і робимо сюди прокольчик. Верхній рядочок. Прошиваємо хрестик. Ось такий хрестик перший у мене получився. Тепер нам треба піднятися на оцей рядочок. З виворотнього боку ми робимо з вами підйом. Ми бачимо, хрест перший у мене получився. Тепер нам треба піднятися на оцей рядочок. З виворотнього боку ми робимо з вами підйом. Ми бачимо крайню прокольчик, але піднімаємося трішечки вище, на один рядочок вище.
І починаємо прошивати. Прошиваємо з вами другий рядочок. В нас виходить, якщо ми подивимося на наш малюночок, перший, а тут у нас раз, два, три. Три клітиночки ми повинні прошити. Це друга і це третя. І прошиваємо в зворотньому боці. Піднялися на одну клітиночку вгорку і прошиваємо в зворотньому боці наш зразочок, нашу вишивку хрестиком. Дошили до края, і нам треба піднятися на наступний рядочок. Ось він у нас краюшок, і нам треба попасти трішечки верхню дирочку. Ось попали. І прошиваємо тепер наступний рядочок. Ми рахуємо, скільки в нас повинно бути. Раз, два, три, чотири, п'ять прошивів. П'ять напівхрестиків прошиваємо. З виворотнього боку ми дивимося, щоб у нас акуратна робота вийшла, то наші шовчики, наші стіжочки ми піднімаємо тільки вгору. Ось ми дошили до краю, піднімаємося вгорку, піднімаємося вгорку і прошиваємо в зворотньому напрямку наш хрестик.
Прошили до края і піднімаємося на один рядочок вверх. Нам треба не в цю дирочку потрапити, а в ось цю. Тепер у нас сім хрестиків повинно получитися. Прошиваємо. Не поспішайте, обережно працюємо з голочкою, щоб самим не наколотися. Піднімаємося трішечки вгору і прошиваємо в зворотньому напрямку. Повертаємося в зворотньому напрямку. І в нас виходить ось така вишивка хрестиками. Слідкуйте, щоб ниточка була одної товщини. Якщо вона закінчується, трішечки підтягніть або використовуйте нову ниточку.
Ось я дошила до краю, і в нас залишається останній рядок. Отут треба бути уважними. Останній рядок ми прошиваємо одну і другу клітиночку. Піднімаємося на горку, прошиваємо одну і другу. Пропускаємо, пропускаємо одну дирочку і продовжуємо шити. В нас також виходить одна і дві. Піднімаємося на горку і шиємо в зворотньому напрямку також одна і дві. Тепер нам треба попасти в оцю дирочку. З виворотнього боку в нас виходить отак, як хрестик получився. І прошиваємо наші останні дві полосочки. Ось таке сердечко в нас з вами вийшло. Таке, як і на нашому малюночку, тільки вишитий нитками. Ниточку ми обрізаємо. Слідкуйте, щоб голочка була в гольниці або на магнітику. І приклеюємо нашу ниточку до картона. Вона вже нікуди не дінеться. Ось така вишивка сердечка в нас получилася. Ми можемо її виділити, що це в нас сердечко, тільки обережно, можна не виділяти. Ось так я намалюю, що це моє сердечко ось таке. Можна не виділяти. Бачите, яке в нас получилося сердечко. Ви можете вишити одне сердечко і позначити його. Можете не позначати нічим, а так і залишити вашу роботу. А можете вишити декілька сердечок.
Бачите, я вишила синьо-жовті сердечка, як наш прапор. Сьогодні ви гарно працювали на уроці, і я чекаю на фото ваших дивовижних сердечок. Ось таких. Всього вам найкращого.